Вітаю! Зараз ми подивимося Василівка, Запорізька область. На що чекає Василівку в листопаді, і коли відбудеться звільнення від рашистів? Дайте нам відповідь. Василівка. А Василівки перемога. Угу. Багато людей, дуже скрутне становище, там стільки людей, всі голодні і холодні. Їм зараз надається допомога. Карта мир. Василівку визволено, Василівка перемога і звільнення від окупації. Отак. В Запорізькій області. Була битва, вибито ворога звідти. Так, ворога вибили з Василівки. Дуже потребує Василівка фінансування, на, на гроші чекає, там дуже багато людей. Відкрита дорога. Так, також буде свято і прийде все необхідне для людей. Так, повне забезпечення. На майбутнє також чекають люди допомоги. І дочекаються. Буде свято, буде Василівка визволена. І вже вона визволена. Наразі мир в Василівці. Запорізької області Василівка е, знаходиться вже перемога, як визволена з окупації. Так, я тільки хочу забрати оцей складний стан, заперечую. Якнайшвидше, щоб прийшла допомога вся в повній мірі, заперечую. Карта миру. Заперечую. Якнайшвидше надходить вся необхідна допомога для людей, для мирного населення. Відкриваються всі дороги. Прошу вищі сили. Більше нема ніяких перешкод для допомоги у Василівці всім людям, хто потребує. Надається прихисток, тепло. Перекриваю, перекриваю.
Так, ворог е, тікає. Там були, бій відбувся, але ворог залишив і зброю, і залишив, і втік. Все, він більше не буде чинити опору. Його будуть брати в оточення. Ворог робить відступи. Так, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю звільнити з окупації і відновити життя і допомогу всім мешканцям Василівки, всім людям, хто там знаходиться. Надасться вся необхідна допомога, гуманітарна, фінансова. Буде так, буде так, буде так. Закривай небо над Василівкою. Ракети снаряди. Починаю ворога. Буде так. То буде все сказано, здійснено. Так, що мир прийшов, Василівка, ці дні, чи вже він до вас прийшов, ну ви визволені маєте в найближчий час у цей період бути. Все, дякую за увагу.